Всім привіт! З вами Наталя, і у цьому огляді я розповім вам про Wi-Fi Mesh систему Nova WM3 від Tenda. Ми дізнаємось, в чому відмінність цього мережевого обладнання від звичайного маршрутизатора та в яких приміщеннях його доцільно використовувати. Тож розпочнемо. Nova MW3 складається з декількох блоків і доступні різні варіанти комплектації. Звісно, вони відрізняються за ціною та за площею покриття. Наприклад, для маленької квартири можна придбати один або два блоки. Головна особливість цього набору – це безшовний роумінг між пристроями. Це, в свою чергу, забезпечує більш широке, надійне та гнучке охоплення Wi-Fi у порівнянні з тим, що утворюють навіть найновітніші та найпотужніші 802.11 AC маршрутизатори. Таким чином, дане обладнання відмінно підходить для будинків, котеджів, багатокімнатних квартир, приміщень з товстими стінами або залізобетонними конструкціями. Nova MW3 використовує Wi-Fi Mesh, що включає в собі основний блок та додаткові сателіти. На відміну від звичайних роутерів, цей має цікавий дизайн і особливо прикольно виглядає оця верхня частина. Неможливо не помітити, що тут немає зовнішніх антен. Усі вони сховані усередині корпусу, тому такий пристрій виглядає як елемент декору і підійде до будь-якого інтер'єру. На лицьовій стороні Tenda Nova розміщений надпис з назвою та маленький світодіодний індикатор. Колір змінюється в залежності від поточних умов роботи. Червоний – слабкий прийом, жовтий – задовільний, зелений – відмінний. Світиться індикатор не надто яскраво, тому не буде дратувати вас. А на протилежній стороні білого кубу знаходиться два мережевих роз'єми WAN і LAN, гніздо живлення та прихована кнопка перезавантаження. Знизу є наклейка з технічними даними. Тут же знаходиться стандартний пароль від Wi-Fi мережі та MAC-адреса пристрою. Для того, щоб підключити цю систему до інтернету, потрібно один з блоків під'єднати до мережевого кабеля, а другий розмістити в зоні його покриття. Варто зауважити, що необхідності підключати кабелем кожний блок немає. Це можна зробити, якщо в приміщенні вже є розведений мережевий кабель, проте таке з'єднання не є обов'язковим. Працює Nova MW3 в двох діапазонах – 2,4 і 5 ГГц. Загальна швидкість до 1200 Мбіт в секунду. Цікаво, що тут не створюються дві мережі. Смартфон, комп'ютер або планшет підключаються до мережі з однією назвою та паролем. І перехід між сателітами та основним блоком проходить непомітно для користувачів. Важливо відзначити підтримку технології MU-MIMO, що помітно поліпшує обмін даними одночасно між декількома клієнтами, а не послідовно, як відбувається у моделях, що були створені раніше. Варіант підключення з LAN-кабелем дає можливість під'єднати пристрій без Wi-Fi адаптера. Наприклад, це може бути телевізор із Smart TV, стаціонарний комп'ютер, ігрова консоль або основний блок системи розумного будинку. Управління Tenda MW3 відбувається за допомогою мобільного додатку, встановленого на смартфон. Процес підключення та налаштування дуже простий. Програмне забезпечення підтримує можливість віддаленого управління з авторизацією через хмарний сервіс. Ці налаштування можна проводити, не маючи фізичного контакту з мережею.
Якщо потрібно, ви можете створити гостьовий доступ, в якому буде обмежений доступ до ресурсів, а також менша швидкість. Також є і батьківський контроль з вибором списку білих та чорних сайтів. Отже, на мій погляд, Tenda MW3 – відмінний вибір. Залежно від кількості блоків, це рішення підійде для смарт-осель, будинків, дач, великих приміщень і багатокімнатних квартир. На відміну від звичайного маршрутизатора, з яким нерідко бувають проблеми зі швидкістю або навіть повна відсутність покриття, Wi-Fi Mesh дає впевнений прийом і високу швидкість обміну даними навіть у приміщеннях з товстими стінами з бетону. Свою думку щодо цих пристроїв ви можете висловити в коментарях під цим відео. Особливо цікава думка тих, хто вже користувався нею. На цьому все, ще побачимось і не забувайте підписуватись на наш канал.